Притаманні населенню цього краю. І думаю, що так. Думаю, що так.
Чим лякали в дитинстві? Або ким?
Сибіром, в першу чергу. Казали, будеш говорити те, що думаєш, попадеш в Сибір. Тато вчив, не говори поза хатою те, що, про що говориться вдома, тому що всі попадемо в Сибір. Боявся сильно радянської армії. Будеш погано вчитись, попадеш в армію, а потім в Афганістан в першу чергу. Це було, певно, най- найбільше, найбільший острах. Про це навіть деякі вчителі говорили, будеш погано вчитись, в Афганістан попадеш. Тобто у нас навіть серед вчителів не було якогось сильно радянського ухилу, бо більшість вчителів теж були місцеві і чудово розуміли, що таке радянська влада. От дуже дивно, в наш клас, в якому було дуже багато так званої радянської, дітей радянської еліти, був досить націоналістичний в ті часи. І вчителі навіть в нашій третій школі, яку я закінчував, пам'ятаю, казала, в восьмому класі вивчали Шевченка, то вчителька нам говорила так: Вікалюк такий і такий твір на тему Чигирини, Чигирини, розрита могила не писати. Випишіть на, на тему Катерини, але тільки не ці, тому що буде гірше і мені, і вам. Так що це був, скажімо, вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік, і от такі речі. Пам'ятаю, як четверта школа російська завалилася, і до нашої школи дали на другу зміну, вперше друга зміна появилася в третій школі, дали вихованців тої школи, то, пам'ятаю, мене мало не побили, бо прийняли за москаля, але, слава Богу, старші хлопці сказали так, то свій пустіть, то не москаль. Богу дякувати. Значить, там було весело, знаю, тим з четвертої школи. Чесно кажучи, шкоди мені їх не було.
Чим хороші люди відрізняються від поганих?
Секундочку, стоп. Зараз я трошки підніму.
<coughs> Ой, дуже добре. <coughs>
Можна відповідати.
Чим хороші люди відрізняються від поганих? Знаєте, дуже, я скажу просто, я не є релігійною людиною, але є одна заповідь, яку я намагаюся дотримуватись. Не завжди, правда, це вдається, чесно кажучи, але намагаюся. Не чини ближньому своєму того, що тобі не миле. Я думаю, це основний критерій.
Які люди в Тернополі проживають? Як би ви їх охарактеризували? Типаж тернополянина?
Основна маса людей – це люди місцеві, люди з навколишніх сіл, районів. Ментальність українська, галицька ментальність.
Є перспектива тепер, коли багато хто повиїжджав до Європи, до Італії, до Іспанії, Португалії, до інших країн. Якщо буде в державі якісь позитивні зрушення, люди будуть приїжджати назад і будуть нести ще європейську цивілізацію. І в перспективі цей мікс галицької місцевої культури, оцивілізований, європейський, дасть непоганий вихід. Але треба йому допомагати, тому що, безумовно, хрунства теж дуже багато. І примітивізму теж. Несприйняття іншої культури. Безкультур'я дуже багато. Хамства теж багато. Але не до порівняння з тим, що робиться за Збручем, однозначно.
Якби смерть мала людські риси, як би вона виглядала? Візуально, морально, як би ви її описали?
Коли я чую смерть, чогось мені зразу вважається щось з червоною шматою і таке ен ка ве дистсько-більшовицьке. Щось в мене така асоціація. Певно, якби я народився трошки раніше, років на сорок-п'ятдесят, можливо, це в мене би асоціювалося з Гітлером, але так, тільки з більшовиками і з більшовизмом. І з москалями, безумовно.
Коли в Тернополі з'явився став?
О, давно, він ще був за Польщі, думаю, що й за Австрії, тому що в двадцятих роках в ньому вже купалися. Це став. А так зване Комсомольське озеро, ну це в п'ятдесятих уже, коли закладали парк Шевченка. До речі, мама моя там садила дерево. Так же в тернопільській традиції. Мама будувала парк Шевченка, я будував гідропарк Піонерський, <laughs> він тоді так називався, нас туди ганяли зі школи дерева садити. Ну, зрештою, це було одне з небагатьох добрих речей, які ми робили зі школи. Ну, включаючи комуністичні суботники ленінські.
Чи пригадуєте перший дзвоник шкільний?
Е, самий перший, е, пригадую. Дзвоник, власне, я пригадую позитивно, бо було враження свята, е, всі були в-, дівчатка в білих фартушках. От на цьому, в принципі, позитив закінчується. Потім почався перший урок, і він мені вже не сподобався. Зрештою, школи ненавидів. Ненавидів будь-якого колективу, в колектив ніколи не міг вписатися. Не подобалась, знову ж таки, радянщина, ленінські уроки. Ну і саме основне те, що я мусив перебувати з людьми, яких я не сприймав до кінця, тому що ну, я був завжди трохи інший, я більше любив сидіти при книгах і в книгах, а тут змушений був перебувати з іншим середовищем. Чесно кажучи, багато років підряд не знаходив з ним контакту.
Чи доводилося вам щось чути про тернопільське підземелля?
Та, безумовно, ще як був малий, ми знали, що от біля Домініканського костелу Є такий люк, і там, в принципі, шкода, що там було загратоване, тобто ми туди попасти вже не могли, але чули історії тих, хто там був, і той, хто попадав на старому ринку, вже після того, як узнав, що там був старий ринок, і чув, що багато євреїв, чи як то в нас завжди казали, жидів, там переховувалося. Те, що я вживаю слово «жид», то прошу на мене не ображатись, бо я сам на четверть жид, тому, думаю, ніхто не буде мати до мене претензій. Це нормальне галицьке слово. Була історія, коли освободітелі в тридцять дев'ятому році зайшли е, сюди, то виходить група жидів, кажуть, ми, жиди, зустрічаємо совєтську армію. Кажуть, то ви не жиди, ви євреї. Кажуть, та які ми євреї? Ми жиди, і вони навіть образились. Жиди, жид до цих пір є абсолютно нормальним словом в польській мові, наприклад. І тому, коли галичани вживають слово «жид», вони не мають абсолютно нічого злого і жодного негативу воно не несе. Просто означення нації як українець, як поляк, зрештою. Як московит чи москаль, це теж нормально. Росіянин – це ненормально. А москаль і московит – це абсолютно нормальні е, назви тої нації. Бо назву Росія і росіяни вони ж вкрали, то відомо.
Пауза, секундочку. Попробую зараз тут прилаштувати лампу, бо мені не подобається. Тінь падає. Все, продовжуємо.
Смак вашого дитинства, улюблені страви, дрібнички, цукерки, назви ціни.
Сосиски по два двадцять. Варені товсті сосиски. Їх продавали, в магазині було важко купити вже пізніше, після вісімдесятого року, треба було стояти в черзі. Натомість в їдальні шкільній давали, і сосиски по два двадцять були геніальні в смаку. Такого смаку зараз дуже важко знайти. В Україні я вже не знаходжу його, ще деколи в німецьких можна таке знайти. От. Це основний смак, бо я був дуже м'ясожерний і любив сосиски. Ну і що, цукерки. Цукерки любив солодкі, коли ще не було цукрового діабету. Тузик, киць-киць. Золотий ключик міг жерти кілограмами. Морозиво. Ну і напої. Золотий ключик, Байкал. З Кока-Колою і Пепсі було важко, деколи батьки привозили з Києва чи з Москви. А так це основні, певно, смаки.
Якою була Перша світова війна для Тернополя в частині наслідків?
Жахливою, зрештою, дуже подібною до наслідків другої, на меншу скалю, але теж дуже конкретні руйнування. В центрі міста багато будинків було спалено. Московські війська теж себе тут вели специфічно. Цікаві факти. Керенський приїжджав до Тернополя, виступав на, на сучасній площі Свободи, є фотографії, є записи. В сімнадцятому році приїжджав Керенський.
Е, створення української галицької армії. Жидівський курінь, який воював на боці української галицької армії. Таке Перша світова війна. Тернопіль потім відбудова була, багато будинків прийшлося зводити з нуля. Так, Богу дякую, тоді, правда, архітектори були трошки кращі і відбудовували в якомусь стилі. Хоч теж, чесно скажучи, вдавалося їм всунути е- конструктивізм тридцятих років в старовинну забудову. Так що нічого нового в цьому світі.
Чому Тернопіль називають малим Сталінградом?
А тому що під час Другої війни був він практично повністю знищений. Тут залишилось декілька вулиць, а будинків, які повністю вціліли, то можна на пальцях перерахувати.
Якою була доля жидівської громади Тернополя в часи окупації?
Наскільки я знаю з розповідей виживших жидів, серед них розповідь мого знайомого Льоні Кляйнберга, його родину всю розстріляли в Петриках, було створено гетто, здається, в сорок третьому, в сорок третьому році, здається, всіх знищили. Декілька хто вижив, той того переховували українські родини по селах, і вижив той, хто попав до совєтської армії. Тобто, в принципі, у євреїв, у жидів підхід до радянської армії зрозумілий. Безумовно, вона для нації жидівської була значно краща, ніж німці, ніж німецька окупація, тому що німці просто жидів як націю розстрілювали, і це страшний злочин. Натомість радянська армія просто так жидів не розстрілювала, вона всіх просто так <laughs> розстрілювала. Хто, хто... Чисто по позиції радянського інтернаціоналізму.